Друзі, перші про головне поїхали. У центрі Ростова-на-Дону цієї ночі раптово спалахнув триповерховий склад, де зберігалися електронні компоненти для збирання дронів. Серія надпотужних вибухів дронів Р Ф поменшає. Крім того, горять підземні ангари на Смоленській та Ростовській АЕС. Після вчорашніх вибухів там досі пожежі. Дві російські АЕС зупинені через порушення техніки безпеки. Окупанти думають, що якщо розмістять ракети і дрони під землею на АЕС, це надійний склад, втім не беруть до уваги той факт, що ракети можуть і самі по собі вибухати, і що це веде до страшної катастрофи. Крім того, через аварію зупинена Ростовська АЕС, а південь Р Ф без світла. Пишуть про страшну пожежу, трансформаторні та наградині. Підземні ангари горять. Путіну доповіли про те, що це справа рук вагнерівців та партизан, які хочуть припинити катастрофу на Р Ф, їх контролює. Пропагандистські телеграм-канали пишуть про вибух на Ростовській АЕС. Путін збирає Радбез, готує звернення до народу і українців. Знову буде старе погрожувати. На Ростовській АЕС сталося загоряння блокового трансформатора енергоблоку номер один, що знаходиться у плановому ремонті. Для ліквідації займання негайно було направлено п'ять пожежних розрахунків. Йдеться у заяві Топора помсти. Віддати наказ на підрив станції міг тільки Путін, аби спровокувати ядерну війну. Фронт в прикордонні посипався. Ні російська, ні українська сторони не нав'язували спалахи з бойовими діями. Проти Ростовська АЕС знаходиться приблизно за чотириста кілометрів від східних районів в Харківській області, пишуть російські телеграм-канали. Трансформатори, зокрема на атомних електростанціях, систематично є мішенями російських ударів крилатими ракетами та іранськими дронами, що пояснюється їх вразливістю. Вони розміщуються просто неба і містять ємності з сильно горючим маслом і неможливістю швидкого відновлення або заміни. Тепер, вочевидь, і Росія все частіше почне стикатися з такими проблемами. В той же час пропагандистські телеграм-канали поспішають звинувачувати міфічні українські Д Р Г, які зараз нібито захопили Тьоткіно та інші населені пункти і відкрили вогонь по російських військових об'єктах. Нібито вони причетні до здійснення підривів, що призвело до пожежі і аварії. Телеграм-канал Топор Помсти пише, що Путін віддав наказ. Після сьогоднішніх ударів по Р Ф очікується масована атака. Готується до вильоту рекордна кількість бортів вісім Іл сімдесят шість. Завезли на Оленю ракети. Будьте обережні, велику кількість пілотів та бойової техніки. Сьогоднішня ніч та вечір може бути неспокійним, тому будьте і дуже обережні. Після обстрілу штабу Чорноморського флоту Русня може показово мстити. Вчорашні прострілки по всій Україні були для виявлення наших систем П П О. Вже зараз на стратегічних аеродромах помітили понад тридцять чотири бомбардувальника різних модифікацій Ту. Також понад сто тридцять п'ять пілотів прибули на місце дислокації. Бомбардувальники завантажують ракетами різних типів, також активність ворожого флоту. Просимо не нехтувати нічними тривогами. В той же час в самому Києві лунають гучні вибухи невідомого походження. Пропагандисти пишуть, Путін нібито наказав мститися за зірвані переговори. Сполучені Штати Америки послали росіян з їхніми вимогами. За словами експертів, основна ціль – це показовий удар по Банковій, поки там немає нашої верхівки Окупантам потрібна хоч якась телевізійна перемога. П П О наготові, хлопці зроблять все можливе, а російських пілотів уже попередили партизани. За кожен пуск будуть відповідати найдорожчим. В той же час Російська Федерація протягом найближчих тижнів повинна ухвалити рішення про те, чи готова вона до завершення повномасштабної війни. Про це повідомляє Р Б К Україна з посиланням на державного секретаря Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо під час прес-конференції після зустрічі міністрів країн НАТО. За словами Рубіо, голова Білого дому Дональд Трамп бажає завершити війну якомога раніше, щоб це можливо реалізувати на допустимих для обох сторін умовах. І ми зараз у процесі знаходження на цих умовах, і ми будемо скоро знати через тижні, не місяці, чи готова Росія до миру. Якщо так, то ми можемо закінчити війну. Потрібно проштовхувати нашу пропозицію, додав він. Держсекретар відзначив, що Вашингтон повинен знати рішення Москви. Україна же своєю чергою продемонструвала готовність до припинення вогню і створення простору для переговорів, у зв'язку з чим Росія також зобов'язана незабаром ухвалити рішення про те, чи готова вона до миру. Він хоче закінчити війну і хоче зробити це дуже рано під час своєї адміністрації. Якщо мир можливий, ми будемо про це знати. Якщо буде тактика затягування, ми не будемо в цьому зацікавлені. Трамп не братиме участі в нескінченних переговорах. Ми скоро будемо знати, чи серйозно Росія ставиться до миру. Якщо так, чудово. Якщо ні, потрібно буде переоцінювати наше становище і те, що ми будемо робити, сказав Рубіо. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.